Привіт! Є така ніч у році, тридцять перше грудня, коли наш світ стає трішки магічним. Вулицями ходять дивні персонажі, співають пісні, а повітря просто таки бринить енергією. І ні, це не закордонний Хеллоуін, це наша українська Маланка, одне з найколоритніших і, чесно кажучи, найзагадковіших свят. От сьогодні спробуємо розкрити всі його секрети. Погодьтеся, питання звучать трохи дивно, правда? Ну, водять козу, ну, хлопець перевдягається в дівчину, наче якась весела витівка. Але насправді за цими звичаями стоїть така глибока історія, така давня міфологія, що аж дух перехоплює. Готові розплутати цей клубок? Тоді поїхали! Для початку офіційна назва цього вечора – «Щедрий». І це, знаєте, не просто красиве слово, це ціла інструкція до дії. Наші предки були переконані, ця ніч чарівна. От як її зустрінеш, як проведеш, таким і буде весь наступний рік. Тобто це було не просто свято, а такий собі потужний ритуал програмування власної долі на багатство і щастя. А отут починається найцікавіше. У цього свята виявляється подвоєне дно. Уявіть собі, з одного боку давній слов'янський міф про прекрасну дівчину Маланку та її рятівника Василя, а з іншого – історії християнських святих, преподобної Меланії та Василія Великого. З часом ці дві історії так тісно переплелися, що вийшов унікальний культурний сплав, де міф і віра стали одним цілим. А тепер слухайте, бо в основі всього цього дійства справжня казка, такий собі давній блокбастер. У богині кохання Лади була донечка, красуня Маланка. Та от біда, її викрав страшний змій і заточив у підземному царстві. І поки її наречений місяць десь там полював, на допомогу прийшов відважний герой Василь. Він переміг змія і визволив дівчину. Запам'ятайте цю історію, бо вона ключ до розуміння абсолютно всього, що відбувається далі. Ну, звичайно, коли рятуєш принцесу з лап змія, треба влаштувати бенкет. Та ще й який! Стіл на щедрий вечір – це не просто їжа, це, по суті, було таке собі кулінарне чаклунство. Кожна страва на столі – це ніби замовляння на добробут, бо люди свято вірили, чим щедріший стіл, тим багатшим і ситнішим буде весь рік. Головна зірка столу, звісно, кутя. Але тут є дуже важливий нюанс. Не плутайте її з різдвяною. На Різдво готують багато кутю, вона пісна, без тваринних продуктів. Така, знаєте, більш духовна. А от на щедрий вечір на столі з'являється щедра кутя. О, це зовсім інша історія. Назва каже сама за себе. Туди щедро додавали і масло, і вершки, і молоко, адже піст закінчився, це було справжнє свято достатку.
Але кутею все, звісно, не обмежувалося. Стіл просто тріщав від наїдків. Особливо поважали страви зі свинини, бо святий Василь вважався покровителем свиней. Тому столи ломилися від домашніх ковбас, холодцю, а кров'янку подекуди навіть жартома називали маланкою. Ну і були, звісно, цікаві забобони. Наприклад, рибу і птицю не готували. Чому? А щоб щастя з хати не відпливло чи, бува, не відлетіло. Отже, всі наїлися, всі задоволені. І що далі? А далі починалося найголовніше. Дійство виходило з-за столу просто на вулиці. Починався справжній народний карнавал, величезна вистава. І тут, звісно, виникає питання, а хто ж був акторами у цьому грандіозному театрі просто неба? І ось вам відповідь на перше питання з нашого вступу. Чому Маланку грає чоловік? А тому, що Маланка – це не просто дівчина, це символ старого року, що вже минає, а грав її завжди найвеселіший і найдотепніший парубок. Це створювало такий собі веселий хаос, додавало сміху, який, як вірили, відлякує всяку нечисту силу. Ну а де є веселий хаос, там має бути й порядок. І цей порядок уособлює Василь. Це ж він, той самий герой з легенди, що врятував Маланку. Він – символ нового року, що приходить на зміну старому, символ сили, надії і початку нового, кращого життя. А тепер про козу. Пам'ятаєте друге питання? Навіщо її водять від хати до хати? Хо, тут все ще глибше. Коза – це один з найдавніших символів родючості й багатства. І її ритуальна смерть та подальше воскресіння завдяки жартам і пісням – це ж ціла драма в мініатюрі. Це метафора перемоги життя над зимовою смертю, метафора вічного відродження природи. Але, звичайно, Маланка, Василь і коза ходили не самі. Це був цілий галасливий натовп. Уявіть собі цю компанію. Тут і дід з бабою як символ мудрості предків, і ведмідь як сила природи, і хитрий циган, і навіть чорт-бешкетник. Кожен персонаж мав свою роль у цій неймовірній містерії, що розгорталася на засніжених вулицях. Отже, уявіть картину. На вулицях карнавал, у хатах щедрий стіл. Але це ще не все. Вся ніч від заходу сонця і до самого ранку вважалася, ну, просто магічною. Люди вірили, що саме тоді межа між світом живих і світом духів стає найтоншою. І це означало, що кожне слово, кожне побажання, сказане цієї ночі, мало особливу силу. І все йшло за чітким сценарієм. Спочатку, ввечері, гурти щедрувальників ходили від хати до хати з піснями й добрими побажаннями. Потім рівно опівночі наставав час для таємниць. Дівчата ворожили, намагалися дізнатися свою долю. На світанку спалювали дідуха, символ старого року, прощаючись з усім, що минуло. А з першими променями сонця приходив час для майбутнього. До хат забігали хлопчики-посівальники, бо вважалося, що першим на новий рік поріг має переступити чоловік. На щастя.
А ще, звичайно, існував цілий звід неписаних правил, таких собі народних лайфхаків для щасливого року. Потрібно було тримати двері відчиненими, одягнути все чисте і нове. І найголовніше – помиритися з усіма, пробачити образи, увійти в новий рік з легкою душею і світлими думками. Ось такий простий рецепт щастя від наших предків.
Є одна фраза, яка, як на мене, ідеально все це пояснює. Традиційні святкування – це ніби магічне дзеркало. Тобто це не було просто пасивне очікування дива. Ні, це було активне творення власного майбутнього. Через усі ці пісні, страви, ритуали люди ніби показували Всесвіту, яким саме вони хочуть бачити свій новий рік.
То що ж ми маємо в підсумку? Маланка – це щось значно більше, ніж просто карнавал. Це живий міф, потужна народна драма про вічне оновлення. Драма, де вся громада стає акторами, щоб разом провести старий рік, символічно перемогти зимову темряву і з величезною радістю та надією зустріти новий цикл життя. І знаєте, що цікаво? Прагнення зазирнути в майбутнє, привабити удачу, відігнати зло – воно ж універсальне для всіх народів. Тому цікаво, а які давні і, можливо, трохи дивні традиції зустрічі Нового року існують у вашому краю? Дякую за увагу!